Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами здійснимо подорож у природу, і ви дізнаєтеся про правила поведінки у лісі. Подивіться, діти, яка краса навкруги! У кожного з нас є три матері. Перша – це ненька, яка нас народила. Друга – батьківщина, наш рідний край. І третя – мати природа. А чи знаєте ви, що і в стосунках з природою існують свої правила? Давайте їх вивчимо. У лісі не можна галасувати, тому що це дім, у якому живуть лісові мешканці. Не ламайте гілки дерев, кущів, не обривайте з них листя і цвіт. Не рвіть квіти на лузі, полі, в лісі. Не ловіть метеликів, бабок, інших комах. Не чіпайте мурашники. Не намагайтесь ловити диких тварин та їх дитинчат. У лісі не можна розводити багаття. У лісі не можна викидати сміття. Які ви молодці! Ви вивчили багато правил. До побачення, друзі!